Вітаю глядачів мого каналу. В ремонті гібридний інвертор, 24-вольтова версія виробника PowMr. З заявленою несправністю не запускається як від акумулятора, так і від мережі 220 вольт. Розібравши його, помітив, що вздути парочку електролітичних конденсаторів в основному блоку живлення. Саме це, скоріш за все, і є причиною незапуску, оскільки у даному блоку формуються всі необхідні напруги для роботи безпосередньо перетворювача, плати керування, індикації, дисплею і тому подібне. Тому наразі фронт робіт знімаємо основну плату, знімаємо МППТ для зручності, щоб все це було якби легко діставати. Ремонтуємо ось цей блок живлення, перевіряємо і тестуємо даний інвертор. Декілька хвилин роботи і наші плати вже на столі. Заміна конденсаторів пройшла успішно. Інколи запитують, де ти береш запчастини. Все тут, в тумбочці. Кондьорчики, діодики, резисторчики. Там воно всякі ніштяки, розходнички, транзистори, СМДшки. Коротше, все тут під рукою. Пакован мікросхем, всяких різних. Інколи в тумбочки, інколи за межами тумбочки. Давайте разом з вами проведемо невеличкий тест-драйв перед тим, як все це збирати в корпус. Даю 25 вольт. Замикаємо ось ці контакти. Так, струм, який ось у нас появляється там, мінімальний, але 27 мА для запуску недостатньо. Тому ще залишається якась проблема. Зараз її виявлю, вирішу і вам покажу. Дивимось генерацію на затворі даного транзистора. Якщо вона буде відсутня, тоді будемо міряти живлення на шимці. Наразі я клацаю кнопочку і разом з вами спостерігаю, що відбувається на екрані осцилографа. Генерація присутня, амплітуда в нормі. Тобто до даного блоку зауважень немає. Живлення приходить, генерація запускається. І проблеми, скоріш за все, тут немає. І, можливо, 140 вольтова лінія також піднімається. Тоді ліземо далі до ось цього транзистора. Живлення 140 вольт дійсно присутнє. По факту 152 вольта.
Настав час показати, для чого що ця штучка стоїть у мене під осцилографом. Показую. Це для перевірки роботи блоків живлення. Ось так от наглядно, без там будь-яких інструментів. Так от ставимо цю гантельку на магнітопровід, включаємо, світлодіод починає світитися. І це нам вказує на те, що дане блок живлення в роботі. Ставимо на цей, хоп, а тут нічого немає. Ну, така от легка перевірка, без будь-яких там тестерів, осцилографів, ще чогось. Наглядно, все видно, як індикатор. Міряю напругу на сьомому виводі UC3845, а вона складає 3,7 вольта, чого зовсім недостатньо для запуску шим-контролера. Подаю окреме живлення на шим-контролер 14,5 вольт, 100 мА струму обмеження. Дивимось на генерацію. На затворі транзистора генерація присутня. Відповідно, це нам вказує на те, що шим-контролер в абсолютно справному стані і проблема у даному ланцюгу. Повторна перевірка 25,5 вольт. Дивимось на наш індикатор. Раз. Світиться. Релюшка щелкнула. Так, поки що відключаємо. Струм також піднявся. Давайте ще раз продемонструю, щоб було видно наглядніше. Бачимо, він вже складає 335 мА. Так, відключаємо поки що. Для тесту нам достатньо інформації. Ось так от перемогли проблему. Що саме я поміняв, який номінал, що з ним сталося, я показувати не буду. Це, як то кажуть, піща для вашого мозку. Не те, що я не хочу вам показати, я просто хочу, щоб ви чомусь навчились. Я показав деякий вузол, а за що він відповідає, там вже не важко розібратися. Настав час перевірки після ремонту. 24 вольта приєднано. Так, напругу вхідну з акумулятора бачить. Вихід 230 вольт з'явився. Додаю навантаження. Інвертор навантаження бачить коректно. Все в порядку. Тепер даю мережу 220. Так, зажужжав. Байпас.
Так, напруга піднімається, значить, зарядка також присутня. Ну, по силовій частині, якби у нас моментів ніяких не було підозрілих. Тому не дивно, що все запрацювало. Все. Можна збирати вже, відключати провода і відправляти власнику. Наступний ремонт: перетворювач напруги на 1,8 кВт, аналог FCHAO, не знаю, AUSHAUZ чи AUSHAUZ, як його там правильно почитати. Коротше, пробиті високовольтні транзистори, відсутні всі запобіжники, що понизу поки що невідомо. Зараз зніму плату, подивимось, що там сталося. А так, загалом, компоновка, плата, деталі, все те ж саме, що стоїть в FCHAO. Перехід транзистора пробитий. Старі транзистори демонтовано, жодного п'ятачка не пошкоджено, плата як нова буде. Тут у нас повний порядок. По низьковольтній частині є ушкодження у вигляді розірваної доріжки і відповідно пробитого транзистора. Замінено ряд низьковольтних транзисторів, пошкоджену доріжку відновив. Так, ну і чому вирішив міняти всі транзистори, оскільки бачите, як вони поплавились зі зворотнього боку, отак вони всі блистять. Тобто це припой на фланці транзистора потік, відповідно, що температура тут була досить значна. І як себе там зараз почуває кристал всередині транзистора, невідомо, тому краще їх замінювати в такому випадку. Підкинув 5 запобіжників номіналом 40 А. Залишилось попрацювати з обв'язочкою, оскільки є деякі ушкоджені резистори. Знімаю сигнали на затворах транзисторів. Перший, другий, тут якась чепуха, третій, тут нормально, четвертий. Понятно, по драйверам є проблема. Тепер зовсім інша справа. Перший транзистор, другий, третій і четвертий. Отак і повинно бути. Все, можна пробувати збирати і тестувати. Живлення 12 вольт приєднано. Включаємо. Вентилятор працює, навантаження бачить коректно. Відключаємо. Повторно включаємо. Все відремонтовано. Обійшлися з заміною деякої розсипухи, силової частини. І інвертор повертається до життя.